Доброго здоров'я, шановні глядачі! Сьогодні у нас дуже цікава тема. Сьогодні ми поговоримо про театр. Моя співрозмовниця сьогодні – театральний художник Юля Заулична. Привіт, Юля.
Привіт всім, вітання.
Е, так, я хочу все ж таки розповісти, в скількох містах і в скількох театрах ти працювала. Це Київ, Одеса, Миколаїв, Івано-Франківськ, Рівне, Львів, Кишинів, це Молдова, і Бекеш-Чаба, якщо я сподіваюся, Бекеш-Чаба, Угорщина.
Таке ща.
Прямо зараз е, ти на посаді головного художника театру імені Марії Заньковецької у Львові. От, власне, питання в мене таке. Чому людям важливо і варто відвідувати театр?
Тому що це живе спілкування, це живий діалог. І насправді зараз це дуже необхідна терапія. Принаймні зараз театр так працює, як терапевтичний засіб. Він трошечки повертає людей засобами театральної ілюзії до а, якоїсь норми, а, або просто відволікає, розважає. Засоби різні, і мета теж завжди різна, залежить, куди глядач хоче піти і який результат він хоче отримати.
Я вперше попав в театр не так, як зазвичай глядачі попадають через гардероб. І в мене театр починався не з вішалки, а в мене театр почався зі службового входу. І це був молодий театр, мені було п'ятнадцять років. І я відразу попав і на сцену, і за куліси, і в гримерну, і там актори загримовані розповідали анекдоти з матюками і курили. Ну, тобто я відчув театр на повну катушку і, само собою, дивився виставу, і з тих пір я в театр закохався абсолютно. На які вистави варто спершу піти, тому що бувають там експериментальні складні вистави, які можуть, в принципі, відбити бажання. От, чи, можливо, ти порадиш якісь вистави, чи, можливо, ти порадиш якісь жанри театральні?
На жаль, немає такого одного рецепту. <laughs> Насправді, це як, я не даремно почала з терапії, це як до лікаря, у кого що болить, по то і йде. Ну, не, немає одного рецепту, кому, куди йти. А, є а, критичне мислення, власне, персональне, кожного глядача, і він собі оцінює, що він хоче бачити. Він хоче бачити комедію, трагедію, е, змішані якісь жанри. Зараз, ну, сучасний театр, він не має такої конкретної поділу на жанри. Навіть там за, за часи моєї роботи на кожну виставу кожен автор свої жанри придумував, і це досить поширене явище. Ось, тому глядачу може навіть і складно буде зорієнтуватися. Глядач може орієнтуватися на улюбленого актора, на улюбленого режисера. Це якщо в нього взагалі є таке поняття улюблений. От, часто буває, що глядач взагалі прив'язаний до, ну, прив'язується до якогось певного театру конкретного, до його репертуару. І є таке поняття, як У, там, у певного театру свій глядач. Тому, ну, на жаль, немає такого рецепту одного, одної рекомендації для всіх. Головне, щоб театр був актуальний. Бажано ходити на актуальний театр, щоб він відгукувався і був для людини чимось, чимось важливим на дану секунду.
От для, особисто для тебе є, можливо, якісь улюблені театри, улюблені постановки?
Е, я більше на режисерів орієнтуюся, не на театри. Театри е, всі різні і вони прекрасні в своїй різності. Е, я можу орієнтуватися більше на режисерів. Хто мені подобається, хто, може, менше подобається, або хто більш відповідний до моїх запитів, хто менш відповідний до моїх запитів. Це не означає, що один хороший, інший поганий. Це означає, що вони різні, і це, знову ж таки, прекрасно.
Це прекрасно, безумовно. Якраз рубрику цих інтерв'ю розпочав, щоб показати, наскільки в нас Україна різна і наскільки це прекрасно. От, власне, ти працювала у багатьох містах і в багатьох різних театрах. Я знаю, допустимо, що лише тільки в Києві всі театри, наскільки вони різні самі по собі. Чи є якась, є, безумовно, різниця, але яка різниця між театрами в Львові, в Києві, в Рівному, в Франківську? Чи ти можеш якось порівняти і що цікавого саме можеш, ну, відокремити в кожному із них?
Так, порівняти я можу, але я ж порівнюю зі своєї такої проф... <laughs> зі своєї точки зору, не, не просто глядача, а, власне, учасника процесу. Тому, може, я б, я б хотіла е, сказати, що є така штука, як театральний туризм. Тобто, е, е, звичайно, там е, всі жителі і гості Києва, мешканці і гості Києва можуть ходити по київських театрах, він їм доступний, там є певні складені свої репертуари, але ж є ще купа цікавих постановок за межами Києва, в інших містах. А, і чим рівномірніша буде якість цих робіт, тим, тим, тим цікавіше буде простір загальний, український театральний простір, не тільки столиці. От, тому, тому я за театральний туризм. Тобто, якщо людина має можливість, це, звичайно, не в сьогоднішніх умовах, але і в сьогоднішніх умовах він також існує, він також популярний, тому що, наприклад, є постановки, які йдуть тільки в певному театрі, і вони складні до виїзду. Особливо там в теперішній період. Та, є вистави, які можуть вільно їздити на гастролі без втрат, а є вистави, які вивести на гастролі там технічно може бути складно, і не в кожному театрі вона може бути показана, враховуючи об'єми театру, враховуючи там технічні можливості театрів. Тому простіше запрошувати глядача в інше місто, в інший театр, щоб глядач міг мати ширші уявлення, міг себе розвивати, і також це би децентралізувало <laughs> театральне мистецтво і взагалі трошки розширило культуру України, бо вона є класна, вона є різноманітна і вона має однаково якісно бути показана в усіх регіонах, в усіх областях. І тому от вистави в Рівному, вистави в Миколаєві, в Франківську, у Львові, в усіх містах. На жаль, ніколи не було в Харкові, була в мене така мрія щось поставити в Харкові, але туди не доїхала, і зараз це ускладнено ще більше.
ТЕАТР, звісно, переживав в різні періоди і злети, і якісь кризи. І як живопис олійними фарбами, наприклад, років вже двісті говорять, що це вже не актуально, що це вже застаріло, що треба щось нове, щось якісь нові інтерактиви, щось якісь інсталяції. Розкажи глядачам, в чому магія театру, що він досі є актуальним, при тому всьому, що є зараз безліч всяких альтернативних розважальних візуальних штук. Чому от магія театру?
<clears throat> Магія театру в безпосередній присутності. А, є таке театральне поняття тут і тепер. Тобто дія, яка відбувається в певному місці, в певний час, в певному просторі, і вона об'єднує і глядача в один момент, в одну секунду, і е, виконавця дії, та, актора. Отже, основна перевага театру якраз полягає в тому, що є е, е, присутність е, того, хто сприймає інформацію, сприймає прояв мистецтва, і того, хто його е, створює, цей прояв мистецтва, вони присутні в один момент, в одному просторі, в, в одній дії разом. Як коли ти дивишся кіно, це інакше, кіно було створене, записане, змонтоване в окремо від глядача, глядач вже сприймає готовий продукт. От, не є, не, він не є присутній безпосередньо в самій дії. От, тому, власне, це перевага театру, і це його в цьому і актуальність полягає, його, вона не зникне і не втратиться до часів зникнення світу там, з лиця землі. Я думаю, що, власне, театр, він, він завжди буде.
Хотів знати, можливо, ти розкажеш якісь цікаві, смішні історії. Можна виробничі, можна з гастролів, можна з якихось театрів, які відбувалися Ну, завжди в виробничому процесі є форс-мажори. Ну, не може бути виробничий процес, щоб не траплялися якісь там ситуації нестандартні. В чому складність саме от в роботі театрального художника і взагалі в співпраці з акторами, режисерами, з робота зі сценою? В чому складність і чи траплялися от такі нестандартні ситуації якісь?
Я би сказала, що складності немає, є робота, є цікаві задачі. А може бути нецікаві задачі, тоді це складно. А якщо цікаво, то ніколи не є складно. Є, ну, дійсно, там має бути фізична виносливість. А основна специфіка – це те, завжди пам'ятати про те, що ти не один автор, а ти є частиною групи.
І все ж таки про цікаві форс-мажори. Щось є розповісти, чи це, чи це корпоративна таємниця і про це не можна розповідати?
Та де? Ні, це завжди викладається в мережах для додаткової реклами. Єдине, що я от щось прямо про прям форс-мажорів не можу згадати. А, робили ми якось виставу, якраз карантинний період був ковідівський, робили виставу в Мамаєвій Слободі в Києві. Це дикий театр, дуже крутий проєкт Ясі Кравченко. Вона вклала туди всю себе. Це дуже цікавий проєкт з точки зору театрального продукту, тому що він повністю незалежний, це не антрепризний, це там постійний театр, але він повністю незалежний від державного впливу, немає фінансування взагалі. От, все виключно на своїх силах. Так от ми робили виставу в Мамаєвій Слободі, це на природі, тому що це єдиний був дозволений формат показу не в приміщенні, а люди могли на вулиці дивитися. То в нас був актор, не актор, в нас в виставі був маленький кабанчик, який постійно тікав. І, власне, на тій самій виставі ми мало не зробили там пожежу, бо в фіналі там сцена на озері, такий імерсивний трошки була вистава з кількома сценами. Глядач переміщався до озерця, і в нас була підсвітка, оскільки там технічно складно було освітлення зробити сценічне, то в нас була додаткова підсвітка, живий вогонь реальний такий в бочках. У нас була, перевернулася ця бочка, запалили очерет, і актор посеред озера біг гасити цю пожежу. Ну нічого, ми ніякої шкоди особливо не зробили. Ну, був додатковий інтерактив для глядача, звичайно.
Зрозуміло. Все ж повернемося до, хотів все-таки повернутися до теми театрів в різних містах. От, якесь таке можеш загально описати обличчя театру, або навпаки якісь там щось особливий почерк театру, от саме в різних містах. З точки зору, які глядачі в різних містах, і які постановки, які театри, сама атмосфера театру.
Мгм.
Ну, так, досить загально, щоб в кожному місті театральне життя, наскільки воно відрізняється.
Ну, глядачі різні навіть в одному місті різні, тому що є музичний театр, є драматичний театр, є там оперета, і кожен глядач обирає собі там те, що йому цікавіше. Тому так просто, да, є міста, де є таке різноманіття, є міста, де одненький театр, а є міста, де взагалі театру немає. Що дуже шкода, тому що в Європі насправді театри є всюди, навіть в малесеньких містечках, але є якісь свої колективи театральні, і це якраз, ну, поширює культуру, її розвиває. От. Оскільки регіони різні, наприклад, Франківський театр, він дуже колоритний, він інакший по, по принципу випуску вистави, він студійний, дуже такий жвавий колектив, вони можуть виставу, ну, за три дні поставити, чесне слово, це, це неймовірно, вони, ну, настільки активні і потужні, а є, а є де театри, де дуже класично підходять до постановки, де весь процес от такий, як, як характерний для класичного театру, що є чіткі, довгі обговорення, потім вже на ногах це називається, коли вже по сцені актори ходять і репетирують. Тому насправді я от за, дуже за цей театральний туризм, як для, власне, тих, хто задіяні в процесі випуску вистави, там, коли режисер з Франківська приїжджає в Одесу, там актори з Одеси приїжджають в Франківськ і роблять спільний проєкт. Таке, такого в мене в практиці там було кілька вистав, де е, і в Рівне приїжджали з, з Одеси актори, грали спільні вистави, те саме «Зерносховище», там запрошені актори були із Києва, з Одеси, і рівненські місцеві актори грали. Це все, це все, що працює на збагачення. Так само і глядач може приїхати, трошки подивитися якесь інше місто іншого регіону України і подивитися виставу. Там, завершити вечір, наприклад, виставою. Це, це не просто там кухню попробувати, а взагалі попробувати всі рівні культурних здобутків, і кухню, і е, виставу, або хай це буде музичний концерт. Це про, про збагачення.
Скажи, будь ласка, можливо, можеш відокремити або в цілому можеш назвати постановки, яких ти приймала участь, от улюблені постановки, які тобі от саме більше так от на тебе справили враження, або, в принципі, вважаєш, що це, це таки здобуток.
Так, такі, що трошки, можливо, щось в мені змінили. Е, є така постановка за п'єсою Наталки Ворожбит «Кайдаші два нуль». Вона цю п'єсу писала для кіно, вона зняла, власне, серіал «Кайдаші», але до випуску серіалу ми в Дикому театрі знову ж таки поставили цю виставу «Кайдаші», і це був дуже цікавий експеримент. Він дуже нетрадиційно створювався, оскільки це був театральний пленер, досить рідкісне явище для театру. Це актори, вся постановча група виїхали в село, і в селі робили, працювали над цією постановкою. Тобто безпосередньо в селі в Київській області, по Одеській трасі, Сорокотяга, село Сорокотяга. Ми виїхали на десять днів і за десять днів зробили виставу повноцінну з усіма елементами, з звуком, світлом, актори. Грали ми її в місцевому клубі, і там були глядачі, які вперше взагалі бачили явище театру. Це така була реакція безпосередня, таке враження, що нас просто діти дивилися. І я собі, коли спостерігала за глядачем під час прем'єри, потім цю виставу грають, зараз її досі грають в Дикому театрі, Кайдаші, Кайдаші два нуль, але такого враження від глядача я не мала ніколи. Це глядачі, які безпосередньо казали, а, а, не йди туди, він там, як, як діти дивилися виставу. Це, це, це було просто найцінніший досвід е, з точки зору, як глядач реагує. Трошки тут приходять студенти е, в майстерню, тому що я зараз зайняла їхню майстерню. Е, Це було настільки цінно, що я для себе так зрозуміла, що саме так виглядав шекспірівський глядач, який дивився перші шекспірівські постановки ще там в його в ті, в ті часи. Настільки безпосередня реакція, вона така правдива і чесна була, що от інакше, ну, і, і, і більше я такого в житті не зустрічала. Це був найцікавіший досвід. От.
Глядач, який не підготовлений, особливо який перший раз приходить в театр, то він попадає вже в певний простір, там, де вже є якісь є так би мовити, стиль поведінки. От людина тільки заходить, вже від тролейбуса йде там, чи від метро, чи від трамвая до театру. Нормальна людина, заходить в театр, тільки здала одяг в гардероб, все, вже починає говорити тихіше, йти повільніше, вже якось якимось, включається якийсь зовсім інший стиль поведінки і тип поведінки. А тут якраз такі безпосередні глядачі, які не в театрі були, а в себе в клубі, вели себе, можливо, більш невимушено і не так, як ото прийнято вести себе в театрі. Можливо, це був, був секрет. Можливо, ще щось.
Вони просто дуже-дуже по-справжньому реагували, без жодних упереджень, без жодних а, да, якихось сталих а, правил, в них не було рамок. От вони е, реагували так, як може реагувати дитина, і, і, або людина не зашпа-, не заштампована різними упередженнями. І якраз через це це була найчесніша реакція з усіх і найнеймовірніша просто. Е, дуже цікаво було спостерігати за людьми. Вони виходили, вони казали: Боже, які ми щасливі, ми ніколи в житті такого не бачили.
Ще хотів запитати, Юля, так от просто перерахуй, будь ласка, постановки, які згадаєш зараз, які ти ставила. Які саме ставила.
Так. Ну, <laughs> скажу так, на, на, на даний момент в мене вже понад сімдесят втілених постановок, тому перераховувати не можна, це слишком довго, занадто довго.
Добре.
От.
Ну, самі улюблені.
Мабуть, треба згадати першу постановку «Право на любов» в молодому театрі, де я починала. А потім улюблені постановки в Дикому театрі – це Че-Че-Че. Автори така, таке об'єднання письменників «Піратська бухта», дуже весело і цікаво пишуть. «Механічний апельсин» дуже класна вистава, на жаль, вона вже не йде, бо головний виконавець зараз не в Україні. Потім, які ще такі класні, в Франківську, Франківську Гоголь Кабаре, «Лісова пісня» з Держипільським як режисером. А потім, а, що б таке ще згадати, в театрі на Подолі зовсім недавно поставили «Зелені коридори». Гарна робота вийшла за Наталкою Ворожбит. В Миколаєві була дуже класна робота, але, на жаль, її вже немає в репертуарі. За Бабелем «Закат». Дуже цікава штука, дуже красива вийшла вистава, але, на жаль, вона довго не, не, не пройшла.
Так, що ще таке згадати з улюбленого, з улюбленого. Ну, і, і звісно, зерносховище в Рівному. І, мабуть, з останнього просто додам, тому що це останнє, що вийшло в, е, у Львові, е, «Вороги. Історія кох... Історія любові». Е, це за І-, І-, Ісаак Башевіс-Зінгер, е, драматург, точніше, це роман, за його романом, а адаптовував інсценізацію робив Олексій Доричевський, який зараз в лавах Зе Ес У, чудовий актор і, власне, дуже класно адаптує, ну, створив сценарій, тому що роман зіграти на сцені – це дуже велика форма, а він дуже грамотно і професійно перевів її в сценічну форму п'єси. Дуже прикольно в Одесі ще є постановка, теж тої самої об'єднання сучасних драматургів і письменників «Піратська бухта», в них є гуцульський вестерн.
Чудово.
Дуже класна штука, весела, яка йде в Одесі, і я також туди дуже запрошую на цю виставу, вона е, така дуже оригінальна. Бачите, в Одесі може йти гуцульський вестерн і дуже навіть успішно.
Скільки зробиш, враже, кроків по країні, стільки твого ляже роду в домовині.
Ще дуже класний був досвід роботи з французьким режисером Жюлем Одрі, але я з ним ставила в Франківську. Він певний час був головним режисером в цьому театрі. Це дуже цікавий режисер. Він француз взагалі без жодних походжень, але він вивчив українську мову за півтора роки на такому рівні, що він, ну, на прекрасному рівні, він собі прекрасно міг послуговуватися мовою, ставити як режисер, ну, такий поліглот. Ми з ним поставили «Гоголь Кабаре» у Франківську. По суті, це за Гоголем, але там в драматургію він сам писав інсценіровку Жюль Одрі. Там вкладено багато гоголівських творів. Гарна робота, він своє режисерське дослідження робив, але і простір активний, красивий вийшов тоді, і актори там Дуже, дуже хороші. В результаті він щось таке своє створив, якусь свою прочітку Гоголя французьку з карпатськими, з прикарпатськими мотивами. Ну, там немає прикарпатських мотивів, але ж актори всі а, гуцули, в них така енергія шалена. Їхня прочитка Гоголя вийшла дуже цікава і дуже раджу, хто, хто, хто може змотатися в Франківськ, а подивитися цю роботу, вона чудова.
Супер. Юля, будемо завершувати. І я на завершення хочу спитати, щоб ти відповіла, можливо, якесь запитання не задав, і що би ти хотіла би сказати від себе як висновок цієї нашої бесіди.
Загально просто хочу сказати, щоб люди їздили, не ті, ходили в театри і їздили навіть в театри, і дозволяли собі такі, такі подорожі з, з можливістю дивитися зразки культури в різних регіонах України, тому що наша країна дуже велика і вона дуже різна. І не тільки та, той самий Львів, він не тільки кава і їжа, а там ще є дуже чудові театри. Є театр Курбаса, маленький, прекрасний театр, але дуже потужний з точки зору акторського. Я його називаю інтелектуальний театр. Там неймовірні актори. Театр Заньковецької, який зараз повністю оновив команду. Тепер там новий художній керівник, новий режисер, новий художник.
Головна художниця театру Юлія Заулична. Вона розробляла декорації.
Отже, я, власне, хочу всіх глядачів запросити в усі театри України, незалежно хто там ставить, як ставить, щоб глядачі самі собі обирали, самі шукали свій прояв мистецтва. І чим ширший буде в них горизонт, чим ширший вибір, тим краще. І, власне, якісь проекти, які можна робити, от використовуючи театральний туризм, тим, тим більше буде збагачено взагалі середовище театральне України, і тим, тим цікавіше воно буде, і не буде такої зацикленості на Києві. Всі прагнуть ставити в Києві, але, але е, Києва одного на всіх не вистачить, не вистачить, і потрібно, щоб культура розвивалася різно, рів, рівномірніше. І вона, власне, стає багатшою і різноманітнішою, якщо відбувається культурний обмін. Бо, по суті, це і є а, рушій розвитку культури, коли відбувається обмін.
Таке велике сховище, але це книжкове сховище. Він дуже розумний, дуже інтелектуальний герой, який намагається зрозуміти, куди йому далі йти, куди подітися, що робити з минулим, теперішнім і майбутнім.
Потрібно дочекатися, щоб в Україні настав мир, щоб закінчилася війна, і ми, і ми всі могли вільно пересуватися по країні, і був, були доступні всі регіони, і ми їх могли рівномірно збагачувати культурно. Є така мрія і мета.
Юля, дуже тобі дякую за цікаву бесіду. Дякую глядачам, що додивилися до кінця. Усім гарного дня.
Навзаєм. Також дуже дякую за розмову. Гарних переглядів театральних.
Пока.
Щасливо.